Вітаю, друзі! Котлети Ніжність на каналі OKSANA KALIUZHNA. Ми беремо фарш звичайний, тут змішана говядина з свининою пополам. Трохи хлібика черствого, трошечки вівсяних пластівців, вони для того, щоб впитували ту юшечку, той бульйончик, який буде виділятися від м'яса і від цибулі. Цибуля, часник і зовсім трошки капусти натертої також на крупній терці для соковитості і для зниження калорійності основної страви. Отже, хлібчик кисне в молоці небагато, щоб не плавав. Цибулю я натру на крупну терку, чесничок подрібню, капуста вже натерта, пластівці також. От скільки фаршу, у мене тут 300 грамів. От 300 грамів буде і цих смакових добавочок. Чому я не даю яйце? Тому що вони получаться такі склеєні, сплющені. А ці всі овочі дозволять тримати форму, жирок витопиться, все вижариться і не просяде, розумієте? Дивіться, спецій побільше, чорний перець, хмелі сунелі, мускатний горіх, коріандр можна, солі теж нормально. І ось така м'якоть виходить. Не тече тут прямо вода, ну і не сухо. А знаєте, до речі, друзі, чого кладуть солодку булочку в котлети зазвичай? Солодку, тому що оця гра смаків, сольоне і легкий відтінок солодкого, який не улавлюється, ну дуже-дуже подобається людям. Це прямо секрет продажів і солодкого, і соляного, тому що і в цукерки кладуть трошечки солі для відтінення смаку, і в ковбасні вироби мало-малочки кладеться там цукру трошечки. Перемішаємо все добряче. Так, друзі, одну порцію зробимо без панірування, ось так. І побачимо, як піде. А другу з паніруванням, тому що ці котлети дуже-дуже сильно соковиті і багато втрачатимуть соку, якщо без паніровочки. Якщо ви так не готували, обов'язково хоч малесеньку порцію якусь спробуйте, скуштуйте. Ні аромата вівсянки, ні капусти тут немає. В першу чергу, тому що цих добавок дуже-дуже мало, ну там по ложки буквально, по жменьки. Ну, по-друге, котлети все рівно пахнуть часничком, спеціями і котлетами. На гарнір зготую квашену переквашену капусточку з цибулею і морквою. Думаю, буде саме то. Дивіться, котлетки в мене залишилися в іншій посудині, просто під кришкою. Яка пропорція квашеної капусти до цибулі й моркви? От скільки цибулі й моркви, рівномірно стільки ж і капусти. Розумієте? Подивіться на ці котлеточки. Ну, не красота?
Так, дивимося, друзі, капуста майже готова. Котлетки деякі крупненькі, я покладу ще зверху і так під кришечку, щоб вони пропарились, раптом всередині не надто готові. Хоча готові, бо в мене маленькі. Не дуже їх засмажую, бо це ж чорне таке не дуже корисно. Або в духовці тоді довожу до смаку, або під кришкою і краплю води, або так на капусті під кришкою. Дивіться, по праву сторону у нас без паніровки котлетки, посередині неважливо, які показую, що вони пористі, не заплескані, красиві, ніякої капусти там не видно. Можете також її пустити на м'ясорубку, якщо фарш ви не готовий, а самі готуєте. І з паніровочкою, начебто вони такі приємніші, якісь такі бархатисті на вид, трохи нагадують шкільні столовські котлети. Ще тут у мене мається булгур для гарніру, ну, мова ж у нас про котлети. Вони добренькі, ніжні, точно не сухі. Пишіть внизу свої секретики в приготуванні неймовірних котлет.